Друзі, всім привіт! Продовжую вам показувати свою майстерню, те, як в мене виходить її облаштовувати. І сьогодні поговоримо про ось таку систему тирсовсмоктувальну, яку я придбав вже тижня два, напевно, назад. І тільки сьогодні її зібрав. В мене тут поки що небагато такого інструменту, щоб можна було її підключати. Більше б мені знадобилась би якась витяжка або аспірація. Ну, але от зібрав сьогодні, зробив таке генеральне прибирання перший раз за весь час, да, що прям так з куточків все поприбирав, то мені, звичайно, сподобалось. Дуже-дуже класно воно все це втягує. Спочатку кинуло трохи пилом, ну а далі було нормально. Тобто навіть якщо ставити її в такому маленькому приміщенні, то можна працювати з мінімальним пилом. Думаю, що вона втягує десь відсотків 85 і трошки пилу, можливо, дрібного літає навколо неї. Можливо, тоді мішок цей заб'ється більше, да? Ну, буде там пилом дрібним позабивається і все. І все буде падати туди, а повітря навколо буде чистіше, побачимо. Значить, трохи я був здивований, що не міг її зібрати. Тобто дивлюсь на малюнок, на ці всі паспорти, схеми, нібито все було зрозуміло і так далі, але заплутався із цими сторонами, що куди ставити. Тому, бо малюнок на фотографії розміщений внизу. Ну, в общем, розбирав декілька разів, перекручував, бо щось воно в мене тут не сходилося. Ніби все просто, але насправді макіту було простіше зібрати, і зібрав я її так, ну, з кайфом, да, тобто відкрив відосик на Ютубі і так покроково, чик-чик-чик-чик-чик, пішло воно і нормально. Хоча я переживав, що <laughs> не зможу її налаштувати. Насправді все дуже просто. А ось тут за цими жестянками, ой, ну, є просто певна невідповідність з тим, що там намальовано, і ось ці жестянки, тому я зараз так коротенько подивлюся, як воно тут стоїть. Можливо, хтось буде збирати, і це відео йому пригодиться. Ось так. Бо я ж кажу, плутав верх-низ, тобто де воно має стати. Потім все ж таки розібрався, бо перестав дивитися на ті схеми. Так, значить, все поскручував, все пожимав. Мені подобається. Ще те, що тут потужність 550, по-моєму, ватт. Де воно? Так, 550 ватт. Ще кіловат, перепрошую.
Ватт, кіловат, ну, вже голова не соображає. Ну, в общем, пів кіла. Тому впевнений, що вона дуже економна, вона ж не буде працювати прям добу. Так, поприбирав, ти там на певному обладнанні, на інструменті попрацював, виключив її та і все. Тому класно. Зараз залишився в мене ось тут поприбирати в цій частині лобзикового станка. Я зараз налаштую камеру і подивимося. Бо зазвичай, ну, подивимося, як ну, втягує він цю всю тему. Значить, зазвичай я просто цей лобзиковий станок <laughs> знімаю повністю. Він в мене тут не прикручений ніколи. Просто стоїть та і все. Я його знімаю, перевертаю на підлозі, витрушую, скажімо так. І тоді вже беру віник, совок і пошкрібав, і тоді в мішок. Значить, ну а зараз то класно. І на сверлильному верстаті я там поприбирав так, тут поприбирав. Ну, класно, мені дуже сподобалось, дуже радий, що взяв собі цю установку. Треба ще з часом подумати, як це все класно і зручно повиставляти. Але думаю, що це вже прийде з часом, коли я зроблю певні умови в гаражі, тобто там звільню все місце від різного барахла. Бо ще як ми переїхали з дружиною в цей будинок, там багато всяких різних речей були. Знаєте, як ото лежить, жалко викинуть і лежить просто. Всякі доски, ну таке. Я то все поприбираю і поступово, якщо в мене будуть можливості розширюватися, буде прям робота, щоб залучати все це обладнання, те, що я беру, то перейду поступово в той гараж. Ну, а поки що буду старатися чи намагатися освоювати ще ось цей коридорчик, тут щось ставити, можливо, сверлильний станок, ну, побачу по можливості. Бо зараз є поточні замовлення на те, що я роблю на лобзиковому верстаті, тобто ті птахи, маятникові іграшки. І ще я зараз зробив руни, зараз покажу. Ось такі, бачите, я їх поки що поклав сюди в пакетик зіповський. Але замовив через розетку мішечки з натуральної такої мішковини. З бавовни, в общем. З бавовняні мішечки, і ось ці мішечки покладу цей набір рун, і поїде він до замовника. Цей перший набір я зробив для своєї дуже хорошої знайомої. Ну, просто хочу їй, знаю, що вона цим займається, і впевнений, що їй ці руни необхідні. Тому підібрав матеріал і зробив для неї спеціально руни. Тоді вона розповіла своїм знайомим, і вже в мене замовили ще три комплекти ось таких.
Ну, це круто, звісно. Не очікував, але круто. Просто хотів зробити руни саме з цього матеріалу. Це був дуб, який вразила блискавка. І, ну, той дуб упав, да? І з нього батько привіз додому ну, певні частини ці гілки. І я декілька гілок взяв сюди і зробив з них руни. Так, значить, зараз я налаштую тут, поприбираємо, подивимося, як він по гучності працює і як він це все всмоктує. Порадував ось цей шнур, провід, да, який тут, ну, метра 3, напевно. Не метровий шибздик, як зазвичай люблять у нас. І тут на макіті такий плюс-мінус довгий шнур, да, тут, напевно, двохметровий, а тут трьохметровий. Ну, класно. Це вже плюс. Так, ну зараз включу, побачите, як шумить. Забув, це ж треба пилочки звідси поприбирати. У мене там стоять магніти. Зараз я ці пилочки повсмоктую. Ледь їх не забрав. Так, зараз. Зняв ось цей перехідник, щоб можна було краще туди залізти. Ну, зараз поприбираю. По гучності, наче не дуже гучно він працює, ну так, посередньо. Далеко не залазить. Так, ну, принцип зрозумілий, да? Не дуже воно там все так позабирало, оскільки треба менший все ж таки якийсь перехідник чи щось такого плану. Але отак по майстерні я сьогодні поприбирав, то мені сподобалось. Класно. Нарешті пилосос цей <laughs> винесу, заховаю. Поки що не буду його розбирати, десь там дівати. Не знаю, може з нього щось можна толкове з пилососу зробити домашнього, але я ним працював досить тривалий час. Встановив його там в куточку і, дякуючи йому, от я як сказати, ну, менше дихав пилом. Все одно він багатенько так збирав пилу. Плюс-мінус зі своєю задачею впорався. Ось так легенько штовхається він. Ну, класно, мені подобається. От просто що не вистачає ще досвіду, як це все правильно ну, як організувати собі майстерню. Буду збирати десь, дивитися якісь відоси, збирати інформацію, як це все робити. Ну, а поки що отак от. Все, друзі, дякую, хто подивився відео, хто додивився до кінця. Значить, побачимо ще з вами обов'язково. Все, бережіть себе, бувайте. До нових зустрічей.